Доброго дня, шановне панство, з вами Паралон. Сьогодні я покажу вам, як не марнувати даремно час при проходженні завдання за сімома замками, також відоме як Сфера один. Починаємо з того, що йдемо до баті, оскільки він знаходиться на прямому маршруті до Косого, а за кого обирати шлях на початку, ні на що не впливає.
Це твоїх. А ти чого?
Забираємо у баті все, що не прикручено, та виходимо через вентиляційну дірку в стіні. Для цього завдання нам знадобиться зі зброї тільки П М, однак на складності майстер не лишньою буде і Оксанка. А також нам потрібен один нон-стоп та пляшка води, які ми будемо використовувати безпосередньо на території сфери. По ліву сторону ми можемо залутати два схрони. Перший знаходиться у цьому сараї, та другий знаходиться далі у хибарі. Перевіряємо, чи тачка стоїть в гаражі. Тут сьогодні щось бандюки не поділили з росіянами. Однак, е, заходимо всередину, знімаємо три розтяжки, дробаш, граната і граната. Валимо косого, така вже лиха доля мародерів. Забираємо сумку і спригуємо. Тепер прямуємо назад у залісся. Ігноруємо всіх мутантів та бандитів. Квест здаємо назад не баті, а Зотову, оскільки це дасть набагато швидший шлях проходження сфери, а також більш оптимальний та короткий шлях у подальшому. Зокрема, це відкриття провідника на хімзаводі та значно коротша місія з вартою перед териконом.
Треба змінити позицію!
Підходимо до цих трьох сталкерів.
Що хоч?
Вони зачасту продають нон-стопи.
Щасти!
І ось ці два.
Ну. Ага. Сухін вояк на... Вдалого хаба...
Хоча мені сьогодні взагалі не пощастило. Отака малята.
Сподіваюся. А... Прил... Він...
Вивалюємося звідси, йдемо на південний вихід. Підходимо ще до цього сталкера. Ну, хоч хтось продає сьогодні нон-стоп.
Щасти!
Забігаємо в дірку в паркані та йдемо прямою наводкою на сферу. Попутно оминаємо аномалії, притуляємось до бетонного паркану, підрубаємо музичку та починаємо. Ковтаємо нон-стоп та ігноруємо всіх емсопівців.
Потенційна небезпека.
Лутаємо сумку, йдемо під стінкою та п'ємо воду. Здоров, пацани. Спускаємось вниз, робимо стрибок та жмемося в ліву сторону. І забігаємо дивитися мультик. Лутаємо задню комнату, хоча цінним являється тут тільки енергетик. Валимо емсопівця. Не переживайте, YouTube. Всі кулі у нас резинові. Далі ігноримо драбину та проявляємо чудеса паркуру. Саме час заткнути протікання в задньому відсіку. Пацюків ігноримо. Продовжуємо мотати наш геморой.
Так, ну це вже понти з моєї сторони, насправді воно ні на що не впливає. Перед запахом свободи вдихаємо трохи ароматних газів. На цьому все, прямуємо на вихід із Залісся. Дякую, друзі, за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал, доєднуйтесь до Stalker Community, посилання буде в описі. Також можете самі почати забіги, там всього півтори каліки потрібно випередити. Ще можете доєднатися до моїх дискорд-каналів з мемами. Людей там мало, але меми летять як з кулемету.